Вона багаторазова чемпіонка України, світу та Європи. До своїх численних спортивних нагород і відзнак Любов Черепаха додала і звання рекордсменки у книзі Гіннеса.
1100, ребята! 1100!
На цих кадрах вона щойно підняла гирю вагою у 10 кілограм, майже 1500 разів. Цей рекорд в Архангельську перевершив рекорд польської спортсменки Анни Левандовської і увійшов до книги Гіннеса.
Жизнь не удалась. Мало того, что, ну ладно, я не олимпийская чемпионка, но я свое имя вписала во Всемирную книгу рекордов Гиннесса.
Рекорд жінки зафіксували за всіма необхідними процедурами, і от нещодавно вона дізналась про результат.
4 июля в лондонской штаб-квартире его утвердили.
Вже в статусі рекордсменки книги Гіннеса спортсменка згадує, як їй зателефонував президент Міжнародної конфедерації майстрів гирьових видів спорту.
Люба, ты хочешь установить рекорд Гиннесса? Ну, ответ вы понимаете сами, какой был, да? Даже без запинки, конечно, хочу.
Сьогодні за плечима жінки 12 років занять гирьовим спортом. Вона має багато титулів та нагород. Та незважаючи на це, спортсменка не зупиняється на досягнутому. Вона вже зараз починає підготовку до наступного турніру.
То сейчас я готовлюсь к чемпионату мира в рывке, который пройдет в Сан-Диего в октябре, в первых числах октября. Все-таки это американский континент, это очень тяжело. Мы уже в 2007 там были. И разница в часовых поясах, это 10 часов у нас разница. Если мы здесь спим, то там мы уже будем выступать.
Юлія Кривенко, Ярослав Бардаков спеціально для медіагруп «Нові проекти».